Оль, ти як виростеш, ким хочеш стати?
Татом.
А чому татом?
Хото отака буду дуже дороса, обу а, охоту, бо я в мене в бої вусі боїда.
Тобі ж не подобається, коли в тата вуса й борода, ти ж в нього попросила побрити.
І я готова битись.
І ти будеш бритись?
Угу.
Е, в дівчаток вуса й борода не ростуть.
То.
Ну, так от не ростуть. Ми й так красиві, без вус і без бороди.
Бо тато Коля,
Да.
бо він з бородою.
Да. Яку ти хочеш професію?
Гото стати лікарем.
Лікарем? Що ти будеш робити?
Лікувати людей.
Моя ти рибка.
Або гратись,
Що робити?
або лікувати людей, або лікувати своїх друзів.